Прокидаєшся у поганому настрої? Зроби цей короткий комплекс разом зі мною. Глибокий вдих знизу живота і повний видох з голосом. Насичуємо тіло киснем, вентилюємо легені. Вдихай радість, видихай турботи, вдихай енергію, щастя та любов. Далі на вдиху підіймай руки, наче зачерпуєш світло. На видиху опускай долоні на груди. Вдих — збираєш силу, видих — вкладаєш її всередину. Далі сильні капалабхаті з рухом рук. Різкий вдих, різкий видих. Прокидаємося зсередини. Енергійне дихання з плечами до вух. Швидко, активно. Відчуй, як прокидається мозок. І поклади руки собі на груди, посміхнись собі, побажай собі доброго дня. Твоя енергія з тобою. Радості і щастя тобі!